Вітання з Карпат, з простору Арт Віта. Ось недавно в нас тут придбали дівчата славчанські, вони вчительки Галя і Іванка з Віста Винник по-дівочому, картину за 8 тисяч, ще чуть-чуть. Отже, ми зразу придбали полотна для наступних робіт. Це 50 на 70 і 80, і тут маленькі є. Хочу сказати, ми віддали були, коли збирали Степану, чотири картини. Значить, собівартість картини приблизно такої 50 на 70 з фарбами приблизно коштує 1000 гривень. Сама собівартість, не враховуючи, що художник ще й їсти мав би і так далі. Отже, я закликаю тих, хто хотів би, щоб ми допомагали як художники картинами, славчан, Славська ОТГ, придбати в нас картини, іноді купляти, як оці дівчата купили. І ми зможемо тоді підтримувати армію як художники. Ми можемо малювати, але, як ви розумієте, що ці картини чотири просто були абсолютно віддані, подаровані. І ноль, ноль грошей за це було, ну, не виручено нічого. Отже, коли хтось купить ось так, от є там у нас багато Грибович, Комба, там магазин, там то Павлові Віталій. Купляйте, купляйте, Кінас Михайло. Оксана особливо, Колиба Забава потужно працює, вона отримала картину, яка коштує приблизно 3 тисячі як мінімум по собівартості, бо великий формат, ще більше.
Мої картини коштують тисячі долярів, а не...
Я про собівартість говорю. Але треба, щоб підтримували славська громада, славські люди, які багатші. Приємно, що то освічені люди, ці вчительки вони. І будемо працювати. Тож будьмо здорові.